А тут Карпізін може перехопити, невдала передача від гравців Руха, але Карпізін. Потапенко вміє кидати далеко, кидає в штрафний майданчик, туди вривається Колісник, виконує прострільну передачу, один Багрій на дальній, потрібно бити, є удари, м'яч у сітці! Уже на четвертій хвилині поєдинку Металіст 1925 відкриває у цьому матчі Іван Багрій. Хрунь. Карпізін пробиває за меж штрафного майданчика. Де навісна передача небезпечна! Стилі Ділепа у штрафний майданчик. Дивіться, як летить м'яч. Удар повз ворота. Потапенко віддає точну передачу на Колісника. Той продовжує рух. Намагається проштовхнути до Карпізіна. Доходить м'яч. Карпізін на правий фланг на Багрія. Багрій. Прострільна передача. Закидання від нього в штрафний майданчик. Через себе пробиває Джурабаєв над поперечкою. Рух забирає м'яч. Панченко повертається, забирає м'яч. Яка передача від Панченка на Карпізіна? Карпізін пробиває вище воріт. Потапенко вони втрачають м'яч. Мужиловський зміщується у центр, пробиває лівою ногою другий номер Руху. Хруник можна і пробити. Він зміщується під ліву ногу. Зараз завдає удар, але його блокують. Відскакує м'яч до Колісника. Де м'яч? Колісник проштовхує! До гольової передачі сьогодні Владислав Колісник додає влучний удар на 26-й хвилині. Допрацював до кінця 11-й номер Металіста 1925. Карпізін отримує ще один шанс. 9-й номер входить до штрафного майданчика. Карпізін пробиває і цього разу вже без шансів для голкіпера. Ось так, забивши щойно другий м'яч, і одразу третій м'яч у ворота своїх суперників забивають футболісти Металіста 1925. Удар. Кондратюк блокує. Ще один удар. Тут уже блокує Король. Одразу вкидання на Карпізіна, який в штрафному майданчику пробиває. Блокує Карпізін в обороні відпрацьовує, але відбиваються так собі футболісти Металіста 1925. Рух лишається в атаці. Удар такий у нападника. І стрімко мчить вперед Рух Соловей. Виходить за межі штрафного майданчика і вибиває. Засовіцький буде першим на м'ячі. Відпасує назад на Солов'я спокійно. Ой-ой-ой, яка помилка від голкіпера з пасом. Вбивча позиція у Руху. Соловей забирає м'яч.
Давайте на початку другого тайму поміркуємо, якої гри ми очікуємо у другій частині зустрічі. Зараз шанс у Руху! І навіс з лівого флангу. Удар в дотик з лету заблокований, але виглядало ефектно. Ще одна навісна передача. Денисов головою пробиває. Кондратюк перехоплює Король. Король втрачає м'яч біля свого штрафного майданчика. Удар. Через правий фланг атакує Рух. Журабаєв в штрафному майданчику віддає далі передачу. І львівська команда відіграє один м'яч. Удар у куточок на 57-й хвилині вдається Івану Денисову. Більш яскраво вираженої інтриги в цьому матчі. Футболісти Руху. Багрій, Багрій! М'яч у сітці воріт, щойно пропустивши одразу ж. Одразу, буквально за лічені секунди, футболісти Металіста 1925 повертають собі перевагу у два м'ячі. Прокидає м'яч собі Карпізін. І зараз є навіть чисельна перевага Металіста 1925. Карпізін вирішує бити сам. Сірук тягне. Навіс, удар! Через правий фланг Рух атакує. Класно тут вдається вірватися в штрафний майданчик. Удар! І не вдається врятувати Солов'ю у цьому епізоді. На 80-х. Гринчук пробиває. Виконує навісну передачу. Соловей на виході. Не втримує м'яч у руках Кондратюк. Ще в режимі онлайн має 9 очок, то Шахтар має максимум. Вони ще 9 очок забрали за 3 тури. Зараз вривання в штрафний майданчик. Ще один шанс у Руху. Удар і м'яч у сітці! 4-3. Де навісна передача. Дальня стійка, простріл. М'яч залишається в штрафному майданчику. Рух атакує. Пільганчук за... Яке пенальті! Яке пенальті! Просто арбітр вигадує в ігровому епізоді, вказує на 11-метрову позначку. Соловей тягне! Браво, Соловей! Соловей тягне удар! Проходить зараз Богомолова. Ну, треба активніше грати у відборі півзахисника Металіста 1925! Виходить м'яч за межі поля, але арбітр боковий показує, що має бути вкидання, але головний, звісно, тут підтягує штрафний удар на користь Руху. Рибак виконує навісну передачу, чи навіть удар по воротах, і м'яч залітає у сітку. Очевидно, засліпило голкіпера в цьому епізоді, і Соловей не зміг розрахувати, де той м'яч.
4:4.
Металіст 1925 іде в атаку. Ну і атака ще не завершилася, а цей чудак дає фінальний свисток.